На драфті дві тисячі сьомого року Грега Одена було обрано під першим піком. Його обрали перед Кевіном Дюрентом. Кей Ді після завершення кар'єри увійде до числа кращих гравців всіх часів, тоді як Грег Оден стане одним з найбільших розчарувань. Оден міг стати олстаром, топовим гравцем захисного плану, його навіть порівнювали з Шаком, але, на жаль, травми знищили його кар'єру. Історія Грега Одена залишила величезне питання, а як могло б бути, якщо б? Мене запам'ятають як найбільшу помилку за всю історію ен бі ей.
I'll be remembered as the biggest bust in N B A history.
Грег Оден завжди був велетнем. Він прийшов у старшу школу семифутером і провів одну із найбільш вражаючих кар'єр за всю історію Індіани. Коли Грег був ще фрешменом, його вміння впливати на гру в захисті було вражаючим. Він набирав вісім очок, десять підбирань та три блокшоти за гру, реалізовуючи сімдесят два відсотки кидків з гри. Його шкільна команда дійшла до регіонального півфіналу, і це було востаннє, коли Оден програвав у шкільному плей-офф. Граючи разом із Майком Конлі, Грег Оден тричі поспіль ставав чемпіоном штату. Лоуренс Норс Хай Скул виграла сто три матчі і зазнала лише семи поразок. Граючи у High School, центровий отримав нагороду містер баскетбол Індіана, найкращий гравець року, та увійшов до команди Макдональдс All American. У Грега було безліч пропозицій від команди ен сі дабл ей, але він обрав Огайо Стейт, у складі якої продовжив своє домінування. Він пропустив старт сезону через травму руки, він міг ледве водити м'яч лівою, але навіть попри все це він був занадто великим, сильним і при цьому дуже спритним для своїх суперників. Він набирав п'ятнадцять і сім десятих очка, дев'ять і шість підбирання та три і три десятих блокшота за шістдесят два відсотки реалізації кидків з гри. Його команда заходила в March Madness під першим номером посіва. Огайо Стейт дійшов до фіналу, де зіграв проти чинних чемпіонів країни команди Флорида Гейтерс. Оден зіграв свій найкращий матч у коледжі проти майбутніх олстарів ен бі ей Джоакіма Ноа та Ела Горфорда. Грег набрав двадцять п'ять очок, дванадцять підбирань та чотири блокшота, продемонструвавши свої найкращі скіли на обох кінцях майданчику. Але Гейтерс були занадто досвідченими і виграли другий поспіль титул в ен сі дабл ей. Попри цю поразку, майбутнє Одена виглядало обнадійливим. Протягом кар'єри в школі та коледжі він не програв жодного домашнього матчу. Він разом із Кевіном Дюрентом став першим фрешменом з дев'яностого року, який увійшов до символічної збірної сезону. Кей Ді та Оден вважались найкращими проспектами драфту сьомого року, на якому також були Джоакім Ноа, Ел Горфорд, Майк Конлі, Брук Лопес та Марк Гезоль. І навіть попри травматичність, у Грега Одена була сильна сторона. У нього було тіло гравця ен бі ей ще з п'ятнадцяти років. Завдяки цьому він як мінімум міг робити величезний внесок у грі під своїм кільцем у захисті. Дехто порівнював його із Шакілом, і враховуючи його розмір та рухливість, стає зрозуміло чому. Він був сто тридцятикілограмовим семифутером, який при цьому швидко рухався на маленькому просторі. Такі гравці зустрічаються не дуже часто. У дві тисячі сьомому році клуби ен бі ей продовжували грати з двома традиційними бігменами у складі, тож ніхто не здивувався, коли Портленд обрав Грега Одена під першим піком, вище ніж Кей Ді, Хорфорда та Коннолі. Тоді ще ніхто не розумів, що вибір під першим номером на драфті стане одним з останніх хайлайтів в кар'єрі Грега Одена.
Все пішло шкереберть вже під час першого сезону з Блейзерс. За три місяці після драфту Грегу Одену зробили операцію на його правому коліні, через що він був змушений пропустити весь дебютний сезон. Він нарешті дебютував за Портленд у дві тисячі восьмому році, але вже за тринадцять зіграних хвилин він отримав нову травму. Цього разу він травмував ступню і полишив майданчик, не набравши жодного очка. За декілька тижнів він повернувся на паркет, але набрав лише три бали та два підбирання матчу проти Майамі. Перші розмови про bust щодо Грега почали з'являтися в медіа, але зовсім скоро Оден нарешті показав свій талант. Він назбирав дабл-дабли в трьох-чотирьох наступних матчів, зокрема двадцять два бали, десять підбирань за двадцять дев'ять хвилин матчу проти Warriors. Певний час йому вдалося протриматися без травми. Протягом п'яти матчів січня він набирав сімнадцять очок, дванадцять підбирань та півтора блокшота в середньому за гру. восьмого лютого в матчі проти Нью-Йорк Нікс Оден набрав сімнадцять очок, п'ятнадцять підбирань та рекордні в кар'єрі шість блокшотів. За тиждень після цього Оден знову травмував коліно і пропустив більше місяця. Попри дві травми, він зіграв у шістдесяти одному матчі в свій дебютний сезон, набираючи дев'ять очок, сім підбирань та один блокшот в середньому за двадцять одну хвилину. Блейзерс вийшли у плей-офф, але в Одена не було достатньо здоров'я, щоб грати більше ніж шістнадцять хвилин в середньому і набирати більше п'яти очок. Блейзерс програли в першому раунді. На початку наступного сезону Грег Оден був не в найкращій формі, але він був доступний, і це вже було важливо. Він заробив дванадцять підбирань та п'ять блокшотів в першій грі сезону і продовжував прогресувати. Він зіграв свій найкращий матч у сезоні наприкінці листопада, назбиравши проти Чикаго Буллс набір з двадцяти чотирьох очок, дванадцяти підбирань та двох блокшотів. тринадцять очок, двадцять підбирань та чотири блока Грег Оден за пару матчів назбирав проти Майамі. Оден почав демонструвати тези, що його взяли в ен бі ей, а Блейзерс почали отримувати сигнали того, що Оден реально може стати домінуючим центром. Він був єдиним гравцем в ен бі ей, який набирав шістнадцять очок, дванадцять підбирань та три блока в середньому за тридцять шість хвилин в тому сезоні. Але проблема в тому, що його сезон тривав менш ніж два місяці. Зігравши двадцять один матч, Оден знову отримав серйознішу травму коліна.
Oh, his knee is... Holy cow, Portland doesn't need this.
Коли його вивозили з майданчику, ніхто і уявити не міг, наскільки все погано. За одинадцять місяців після свого останнього матчу в ен бі ей, за декілька днів перед початком нового сезону йому знову зробили операцію, яка достроково завершила сезон десятого-одинадцятого років. Травми взяли гору над Грегом. Більше навіть психологічно, ніж фізично. Він відчував, що розчарував Блейзерс, родину, друзів. Він перестав вірити у власне здоров'я. У нього розвинулася алкогольна залежність та залежність від знеболювальних. Пиво, віскі, стакани з оксикодоном, як мінімум два вікодіна та снодійне. Я дійшов до стану, коли я приймав так багато ліків, щоб просто заснути. І навіть коли я не хотів пити, мені доводилося, адже я не міг заснути без цього.
Попри всі проблеми, Блейзерс не хотіли ставити крапку в цих відносинах, дали Одену ще один контракт на один рік, але перед початком сезону в дванадцятому році з Оденом трапилася ще одна невдача, яка відклала його камбек. В лютому дванадцятого року йому зробили ще одну операцію на правому коліні, а сімнадцять днів по тому аналогічну операцію було зроблено і на лівому. Під час операції було знайдено пошкодження суглобного хряща, і йому зробили третю операцію. Через те, що Грег змушений був пропустити не тільки сезон дванадцятого, а й тринадцятого років, Блейзерс вирішили відмовитися від подальшої співпраці з центровим. Попри те, що Грег Оден зіграв лише вісімдесят два матчі за шість років, мав більше операцій на коліні, ніж матчів у плей-офф, потенціал домінуючого центра не давав спокою командам. Дворазові чемпіони ен бі ей Майамі Гіт підписали його на сезон дві тисячі чотирнадцятого року. В той же час гра ставала швидшою, а вибухові якості Одена розчинялися. Він отримував мусорний час та сумарно набрав лише шістдесят сім очок за сезон з Майамі. Стало остаточно зрозуміло, що він лише віддалена версія самого себе, а його талант таки не вдалося реалізувати. Після завершення сезону Оден продовжив топити своє горе в алкоголі і одного разу, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння, він вдарив свою дівчину сім разів по голові.
Greg Oden is arrested for domestic battery. Lawrence police made that arrest about three thirty this morning at a relative's house.
Його визнали винним у скоєнні кримінального злочину з нанесенням тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Він отримав випробувальний термін, штраф та зобов'язання відвідувати зібрання анонімних алкоголіків. Цей жахливий епізод повернув його до тями, і Оден знову почав тренуватись, прагнучи ще раз востаннє спробувати повернутись в баскетбол. В серпні дві тисячі п'ятнадцятого року Оден підписав річний контракт на один і два мільйони доларів з командою чемпіонату Китаю Jiangsu Dragons. У двадцяти п'яти матчах він набирав тринадцять очок, дванадцять шість підбирань та два блокшоти в середньому за гру, здебільшого виходячи з лави запасних. Але Dragons не потрапили в плей-офф і відмовились від контракту Грега Одена ще до завершення сезону. Це була його остання спроба. Він вирішив повернутися до Огайо Стейт у дві тисячі дев'ятнадцятому році і отримав диплом бакалавра з спортивного менеджмента і тепер працює директором з баскетбольних операцій в команді університету Батлер. Навіть попри те, що сам Грег називає себе найбільшим провалом в історії драфтів.
I'll be remembered as the biggest bust in N B A history.
На цю історію можна подивитися трохи з іншого боку. Так, він набрав лише вісімсот сорок очок за кар'єру. Це найменше в історії для першого піку, якщо не враховувати піки сорок восьмого та п'ятдесят другого років. Але на відміну від Ентоні Беннета, Кваме Брауна чи Майкла Оловаканді, Оден був непродуктивним не через те, що він був недостатньо сильним гравцем, йому просто не щастило з травмами. Якщо б його скляні коліна не ламались настільки часто, він би абсолютно точно став би одним з найкращих центрових в лізі рівня матчу зірок. У нього був високий ай к'ю, він був велетнем з довгими руками і сильними ногами.
За свою кар'єру в старшій школі та коледжі Грег Оден був одним з найефективніших гравців в історії, реалізуючи шістдесят п'ять відсотків кидків з гри. У дві тисячі дев'ятому році, коли він був здоровий, протягом двадцяти одного матчу поспіль він забивав шістдесят відсотків кидків з гри, збирав вісім з половиною підбирань, два і три блокшота лише за двадцять чотири хвилини на майданчику. Цілком ймовірно, якщо б він був здоровий тоді, бодай п'ять років поспіль, він легко міг би конкурувати з Двайтом Говардом з нагороду найкращому захисникові ліги в ті часи. Цей кейс схожий на кейс Сема Боуі, якого Блейзерс забрали вище, ніж Майкла Джордана. Одена не запам'ятають за його гру або талант, його запам'ятають як хронічного травмата, якого Портленд обрав замість Кевіна Дюрента.
Hey, you play basketball?
I used to.
Oh, yes, I can beat you. <laughs>
With the first pick in the two thousand seven N B A Draft, the Portland Trail Blazers select Greg Oden from Ohio State University.